І так, всім привіт! З вами Олекса. І в нас третій двобій на мисливцю. Так, щось він не б'є нас, цей хлопець. Незрозуміло чому. Захист в нього досить потужний. Так, але в нас лишилось двадцять хвилин до кінця двобою. Так, сюди я хочу одразу Вейдера запустити. Із, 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 із. З тобою, з тобою. Чому ні? Так. <clears throat> Запустимо Вейдера, далі буде видно, що, куди, кому і як. Так. Ну, неприємно. Неприємно. Так. Поїхали. Ну. Серйозно. Так, може ожити. Погано. Ну, ват. Та що ж ти зробиш? Угу. Так, добре. Добре. На грані провалу. Але впорались наче. шістдесят чотири. Втратили вата, втратили захист. Мисливці. Так, пішли. За імперію. Заберемо цих хлопців. Так. Угу. Не страшно. Стан. Ну, такий собі стан. Можна було б і краще. Так. От паразит.
Угу. Так. Добре. Забиваємо Джанго. Ну. А, ха-ха. А, дідько, давай. На. Ну, слухай, це може бути провал. Да. Цього я і боявся. Ракети Джанго. Потужно б'є. Так. А сюди я можу запустити свій клюкопак. Свій недоклюкопак. Так, до речі, взяв Корсан... Корсар... Корсантана в золото вже. Можна буде щось робити, ще одну пачку якусь. Типу Боуш, Лея, Лендо і Хан. І цей, і Корсантан. Можливо, з цього щось і вийде. Не страшно. Так, добре. Неприємно. Так. Добре. Стан. Ну, да. Добре. Так, Джанго добити, добити Джанго. Навряд чи він вдарить вже. Це мало ймовірно. Так. Можна зробити так. Так, так. Масухи від Леї мають, мають зробити свою справу. Вони досить болючі, тим більше проти одного персонажа. Угу. Так. Провокація і. От, супер. Так. Та що ж ти будеш робити? Поїхали. Добре. Є. Добре.
Так, питання, чи закриємо ми повністю. Не знаю, правда, є в нього легенди чи ні, але в основі в нього падма стоїть в атаці. Ну, на арені, тобто. Та, такий собі захист у нього. Незрозумілий. Ну, потрібно йти наверх. Та імперія є дуже неприємна, і Среа неприємний. Так. Давайте. Хлопці та дівчата. Роздолбайте цих ситхів поганих. Хоча можна просто низ закрити і не морочити голову. Так. Угу. Так, давай. Очікувано. Але не страшно. Добре. Добре. Супер. Ах, зараз ще одна палка. Добре, добре. Так, беремо провокацію. Неприємно. Знімаємо. Є. І є. Добре. Розгон. Провокація. І пішли. Добили. Є, добре. Ситхів забрали. Хе-хе-хе, інквізитори. Е, да, є досвід боротьби з цими хлопцями. Неприємний, на жаль, досвід. Так, спробуємо два П П. Так, тут, мабуть, Бастилу першу будемо вибивати. Нам головне один раз забрати, щоб спрацював, да, рятівник. І... Ага. Негідник який, ти подивись. На. Так. А ну-ка.
Неприємно. Давай. Взагалі слабенько вони б'ють. А чим можна тебе добити, скажи? Среван. Чим же ж тебе забрати ким? Ким чим? Чим ким? Так, ти там будь. Ось так я хочу сходити мамам сюди. Потім закрию низ. Так, у нас, в принципі, десять хвилин лишилося, слухай, не так багато часу. Так, поїхали. Стан. Є. Масуха. Є. Так. Угу. Давай. Пташечки вилетіли, поїхали. Очі. Скоріше всього, передостанній бій, мабуть. Хоча за п'ять хвилин можна ще встигнути наробити біди супернику. Так, давай. Ну, майже, майже. Дуже близько вже до пробиття сестри дев'ятої. Зараз, мабуть, буде лікування. Так, давай, хочу. Стан. Не пройшов. Угу. Так, масуха. Лікування і забирай. Добре, забрали. Дев'яту, сьому і восьмого зараз заберемо. Відновлюємо стяги. Угу. Угу. Добре, йдемо. Добре, пробиваємо. Сревана, мабуть, не проб'ємо. Як мінімум, не встигнемо. Так, максимум стягів п'ятдесят сім. Добре. Дуже добре. Среван, Среван. Можна спробувати вампу. Але ж він буде станити, собака. Що він, що Бастова. <clears throat> Неприємно. Кого ти там взяв? Повстанців. Давай, давай, давай. Та тут особливо й вибирати немає. Із чого.
Так, візьмемо тоді мисливців. Таким чином. Там ракета Боби має вирішити двобій. Так, блокування хочеться. Призив сюди. Так, давай так. Угу. Не страшно. Хе. Дідька, все є. Так, зараз буде провокація сюди. Добре. Так, давай. Підпалюємо. Ух ти ж. Агресивна та яка, подивись. Так, є, давай. І є ракета. І ще одна. Добре. Все. Один хід вирішив двобій. <clears throat> Так, так, так. Сюди що можна зробити? Можна спробувати таким чином. Піти танка немає. Може і вдасться перемогти. Так, десять хвилин. Лишилось рівно десять. До кінця двобою. <clears throat> Давай зробимо ось так. Ще ось так. Ну. О. О. Там доп захист. І взірвем. Є. Хе-хе. Супер. Супер, виконали контракт. Давай. Добре. Забираємо карта. І мішен лишається. Так, добре. Щось слабенько. Так, наче як відновив трошки захист. Давай. Все. п'ятдесят шість, так. Тільки на ленду. <clears throat> Не вистачило броні. Так. Евоки і феники. Евоки.
Чому б не запустити клонів на них? Чому ні? Я думаю, що вони впораються. Так. <clears throat> Хочеться ще Сревана трішки побити. Але поки що не знаю ким. Так. О, супер. Супер підходить. Так, забираємо Уікета. Забираємо, говорю. І Чірпу доб'ємо. Супер. Так, дивно, що він не б'є. Він все-таки дійшов до фіналу без поразок. О, а тут можна й таким чином зайти. О, дідько. Випустив телефона з рук. <clears throat> Так, поїхали. Так, знімаємо шиха. Зняли, да. Вже ж. Розганяємо. Добре. Хай буде поки що. Призив. Та щось взагалі цей Мейс не хоче бити. Ніяк. О, так, знімаємо шиха. Зняли. Добре. Мимо, добре. Добре. Заберемо Геру. І потім доб'ємо Езру. Боляче. Але не страшно. Так, стан є. Знімаємо шиха. Добре, поїхали. Так. Не туди. Призив. Все. п'ятдесят сім фул. Чудово. Що лишилося в нас по часу? п'ять хвилин. Можна спробувати за вампу зайти. Можливо, там даже датакрончик якийсь є. На що на кражу? Ось на стійкість піде.
Якщо він буде супротивлятися станам Бастили, то це вже буде добре, вже буде шанс на перемогу. О, слухай. Ну да, контратаки це не, не, не сюди. Ми про таке не чули. Пробиваємо потрішки. О. Ага. Не вийшло. Не страшно. Так, давай. Розганяємося. Не страшно. Взагалі ні разу. Супротив хай буде. О! Так, слухай, зараз ми його заберемо. Я думаю. Ну, а чому ні? Ну да, зараз він буде лікувати це. Але ж то не страшно. Датакрон зіграв своє. Він дав нам потрібний час для того, щоб... Угу, очікувано. Давай ще раз. Він дав нам час, щоб вампа, так би мовити, розігналась. Так, дві хвилини менше. Бастила. Забирай Бастилу, давай. Є. Контратаки будуть. Полікував. Треба його забрати перший, все. Одразу потрібно було вицілити цього Джолі. Вже втретє вбиваємо всю пачку. Все, супер, тридцять вісім. Непогано. Вампа рулить. Так, що лишилося по часу? Там хвилинки три, мабуть. Дві. Флотилію не встигнемо пробити. Ну, вона й не дуже складна, слухай. Давай. Так, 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 так. Ти, ти, ти. Пішли. Дві хвилини, щоб хоч одну встигнути пробити. Вже буде плюс.
Давай. Ну да, з вічними загрузками нам це вдасться. Там хвилина, мабуть, лишилась десь. Півтори, може. Ну, от бач. Хвилина двадцять. Угу. Так, призив Вейдера є. Давай. Так, добре. Все, забрали цього. Ну-ка, розженемо. Давай. Забрали шаттл. Можливо, а ні, не вдасться. В бій зайти ми зможемо, але ми не встигнемо вдарити. Так, ти, ти. Ти, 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 ти. Погнали. Мабуть, зараз закінчиться одразу він. Не хватило буквально там нам три-чотири хвилинки, щоб повністю закрити. Давай, може, хоч один корабль встигнемо забрати. Чи ні? Ні. Ха! Да. Ну, нічого страшного. Тим не менш, це перемога в суху, можна сказати. Так, тисяча двісті тридцять п'ять. Суперник не бив. Незрозуміло чому. Так. Добре. Давайте подивимось склад його. Що це за хлопак? Ну, давай. Ну. Так. Ну да, біда в нього зі складом. Не зрозуміло, як він дійшов сюди. В нього, да, в нього досить багато персонажів, але в нього жодної легенди. В нього жодного корабля легендарного. Таке досить дивний хлопець. Ну гаразд, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних роликах.